Я можу сказати, що сьогодні у нас тема радості. І тема адвентів – це чотири свічки, де ми розповідаємо про мир, радість, любов і надія. Так, моя черга зараз про радість розповідати. І хочу сказати, що в мене є гарна новина. Я через місяць можу стати дідусем. <laughs> Так, я можу сказати, вон сидить моя Ілона, бабуся майбутня, тому <laughs> да, дуже цікава радість, правильно? І ми можемо сказати, що це реально я радію. А ще можу сказати, що на тому тижні, коли було недільне служіння, ми мали відеодзвінок з нашими сватами. І коли ми спілкувались, ну, там сиділи в ресторані з нашими дітьми і розмовляли стосовно ім'я. І, ну, наші діти мовчать до останнього і хочуть зробити сюрприз для нас, але наші свати пішли далі і запропонували винагородження. Ви ж знаєте, як це. І вони згодились. Но була така ситуація, що мене не було поруч, і чули свати ім'я і моя дружина. І потім, коли я запитував у своїй дружині, як хочуть назвати, вона каже мені: вгадай. І в мене сталося таке враження, що вона хоче теж отримати винагородження. <laughs> Ну, я можу сказати, що це дуже гарна новина і радість в нашому житті. І, звичайно, в нашому житті ми можемо бути песимістами і оптимістами. Песимісти, ми завжди можемо знайти якісь труднощі, там не треба народжувати, почекати, складнощі, відповідальність, витрати. А можна бути оптимістом. І в оптимістом ми можемо бачити, що це благословення від Бога, радість і нове життя. І я можу сказати, що радість – це не просто емоція. І якщо І цю радість дає нам Бог. Неємія, 8 розділ, 10 вірш, написано: «І сказав він до них: ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого, бо святий цей день для нашого Господа. І не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила». І я хочу сказати, що сьогодні дуже складна у нас ситуація, труднощі тут знаходитись, труднощі в нашій державі, війна, і у нас нестандартна ситуація, ми переселенці, але ми не знаємо нашого майбутнього, і, звичайно, нам дуже складно щось планувати. І ми можемо запитати, чи можливо радіти, коли у нас нема стабільності? Але Біблія так каже, можна. І можна радіти в Бозі нашому. І, звичайно, нашій доньці можна було сказати, що почекай, поки війна закінчиться, не народжуй, або наша сім'я знаходиться під Харковом, і, звичайно, складнощі, ми не знаємо, як буде далі. Ми теж далеко знаходимося, ми не можемо піклуватись, підтримувати нашу дитину. І де ми можемо знайти нашу підтримку? Звичайно, в Бозі. І ми можемо шукати радість кожного дня в різних обставинах. Наприклад, в цьому році наш Мірон, це наш наймолодший син, пішов до футбольного клубу тренуватись. І це почалося там в вересні, і було... Він хотів бути кіпером, це воротарем. І так сталося, що наша команда не мала багато тренувань, і ми були на останній позиції. От кожного разу ми там колись вигравали, але часто програвали. І Мірон каже, можливо, ми маємо поміняти щось, можливо, ми маємо поміняти команду, щось змінити. І думаю, як йому пояснити, що це може бути користю для тебе. І потім, коли ми почали спілкуватись, я йому розповідав, ти хто? Кіпер? Це воротар. Якщо ми знаходимося на футбольному полі, воротар, коли програє, він часто грається на його полі. І, звичайно, Мірон має нагоду тренуватись, відбивати. Якщо сильна команда, завжди ми граємо на іншій стороні. І воротар просто, нічого не робить, тільки чекає. А тут є нагода тренуватись. І я йому кажу, що найгарніша ситуація, і можна теж радіти з цій ситуації, що ти маєш нагоду гарно тренуватись. Правильно? Ми в кожній ситуації нашій, ми можемо бути песимістами, можемо оптимістами. Я по життю оптиміст. Я завжди шукаю якусь гарну сторону, щоб підтримувати в першу чергу себе. Бо це дуже втішає в нашому житті, і ми можемо радіти кожній ситуації. Ми можемо радіти, що ми дихаємо, що ми маємо здоров'я, ми маємо складнощі, але це не кінець історії. Завжди Бог підтримує нас, і Бог дає нагоди зрозуміти, що в Бозі ми радіємо, ми маємо цю радість. І, звичайно, ми тут знаходимося. Коли ми виїжджали, ми не знали наступної наші плани. Нас Бог підтримував, і ми в цьому завжди раділи. Ми були на локації, ми жили разом з іншими українцями. Ми старалися допомагати нідерландцям, коли вони піклувались про нас. Ми теж отримали за це винагороду. Ми змогли отримати будинок зі 150 чоловік, які проживали на локації, виділялося 16 будинків. Ми отримали вдячність, вдячність. Ми раділи тому, що, особливо я, за те, що ми могли тут знаходитись, ми не витрачали гроші, ми мали притулок, ми мали їжу, ми все. І як можна не бути вдячним нідерландцям, вдячним Богу за те, що про нас Він піклується завжди, в усіх ситуаціях. Хтось має, наприклад, ми плануємо 24 числа їхати на локацію українців, де діти, хтось із дітей має хворобу онкології. Як можна сказати це? Можна радіти цьому, бути вдячним? Ну, можна сказати так, це дуже складна хвороба, і ми не знаємо, як далі буде з дитиною. Але можна сказати, що можна бути вдячним і радіти тому, що для цих дітей є можливість вилікуватись. І можна цим теж радіти і дякувати Богу за те, що Він дає можливість вилікуватись. І це теж ми маємо бачити в цьому плюс. Так, хвороба – це дуже погано. І Бог не каже нам, що ми не будемо хворіти в цьому житті. Так, ми проходимо складнощі, але це не кінець історії. Завжди після цього Він дає винагороду. І за це ми можемо завжди радіти. І що я хочу сказати ще? Є Псалом 15, 11 вірш. «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Радість не починається з зовнішніх успіхів, радість починається з присутності Бога. Це Божа природа, яку Він дає своїм дітям. І Бог створив людину по образу і подобі своїй. І якщо ви пам'ятаєте, перше питання, хто задав і кому? Ні, не Адам, а Бог. І Бог запитав у Адама: «Адам, де ти?» І це означає, що не Адам шукав Бога, а Бог шукав Адама. І завжди Він зробив нас, людей, по образу і по подобі своїй для того, щоб мати спілкування і радіти цьому спілкуванню. І Він нас любить і в добрий час, і коли ми грішимо. Він хоче нас вести знову, вивести на свій шлях святості. Тому Ісус прийшов принести саме таку радість. Луки, 2 розділ, 10-11 вірш, каже таке. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Це велика радість. Ви знаєте, що зараз ми через тиждень будемо святкувати день народження нашого Господа Ісуса Христа. І це реально велика радість для нас. Він дав нам спасіння, Він дав нам можливість бути присутнім з Ним. І це наше життя, воно коротке, так, звичайно, і ми не знаємо, скільки ми проживемо. Нас відділяє від нашого Господа це час, який Він нам дав. Ми час не можемо купити. Ми можемо все купити, крім нашого часу. Час спливає. І це дуже підтримує нас в тому, що і ми можемо розуміти, що Бог хоче, щоб ми були завжди з Ним. І ще інше місце від Івана, 15 розділ, 11-12 вірш. «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив». І ми бачимо любов Божу до нас. Він і тут, і в Україні, і також, і ви знаєте, як до нашої держави зверталися інші країни і казали, що через 72 години нашої держави не буде. Але це не в їх власті, це неможливо, і Бог керує всім. І ми можемо розуміти, що Бог керує і зараз цією ситуацією, і в нашій державі так складнощі, але ми розуміємо і маємо дякувати Богу за те, що Він це вирішить. Можливо, нам треба трошки змінитися, можливо, нам треба щось зробити, проаналізувати наше життя для того, щоб ми були більш ближче до Бога. І на відстані від Бога ми не можемо Його розуміти добре. Ми можемо розуміти тільки тоді, коли ми знаходимося дуже поруч з Ним, коли ми чуємо Його, чуємо через людей, через обставини, можемо дивитись на різні ситуації в нашому житті і аналізувати. Це перше, що Він казав нам, аналізувати своє життя і аналізувати події, які трапляються біля нас, для того, щоб ми бачили Його руку, бачили Його дії і дякували Його за те, що Він робить для нас. Я можу так сказати ще приклад один із нинішнього часу, який ми маємо, це приміщення. Якщо Ми, коли з командою починали організовувати цю церкву, як церкву, то у нас було багато питань стосовно приміщення. І ми довго шукали його і звертались до одних церков, до інших церков. І завжди нам казали, що почекайте, ми маємо звернутися до братерської ради, почекайте місяць, почекайте другий місяць. І це було декілька разів, і вже у нас почали з'являтися невпевненість, правильно ми робимо чи ні. Але на останній час, останню спробу ми вирішили ще спробувати. І Бог благословив цим приміщенням. Так, ми планували оренду, нам відмінили оренду. Зараз ми плануємо виплачувати, але на перший час це було дуже корисно, дуже підтримувало нас. Ми знайшли людей, які нас розуміють, нідерландців, яким ми також дякуємо за те, що можуть нас розуміти в нашій ситуації, яку ми маємо тут, бо ми також допомагаємо і нашій державі, нашим знайомим українцям в Україні, і нам дають приміщення, яке дорого коштує, але завдяки те, що ми маємо нашого Господа, Бога, і ми маємо основну мету бути з Ним, ми можемо розуміти один одного. І це дуже гарна підтримка і вдячність, і радість в цьому теж присутня. Радість ми маємо радіти кожній хвилині, де ми не знаходились. Приїхали, ми маємо дякувати Господу. Лягли спати – дякувати, проснулися – теж дякувати. Це в цьому і є радість. В Біблії написано, що ми завжди маємо радіти. І хочу сказати, що ця подія з цим приміщенням, це було дуже дивовижно, і Бог наш великий. І я можу сказати, що радість приходить через Слово Боже. І так, ні. Да, Єремії 15:16 написано: «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось ймення твоє надо мною, о Господи, Боже Саваоте». Радість приходить також через молитву, коли ми звертаємось до Нього. Филип'ян 4, 6, 7.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Радість приходить через вдячність. Це теж записано до Солунян, перше до Солунян, 5 розділ, 16-18. Ви знаєте ці вірші. Завжди радійте. Сьогодні Макс казав за цей вірш. Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І що я можу сказати? Радість приходить через служіння іншим людям. Коли ми допомагаємо іншим людям, Бог допомагає нам. Радість приходить через перебування в Божій присутності. Не просто знати Бога, а бути з Ним. Це почуття, це стан серця, це знак зрілості, це ознака Духа Святого. Це свідчення, що Бог поруч і веде нас. І хочу вам побажати бути вдячним в кожній хвилині нашого життя, бо це реально дуже дорогоцінний час, який ми маємо. І ми маємо дякувати Богу і радіти в Бозі за це. І хочу сказати, що хто не знає Господа нашого, він може звернутися до Нього і попросити пробачення і стати на шлях спасіння. І хто хоче, може зараз, наприклад, звернутися до Бога. Ми будемо зараз молитися і звертатися до нашого Господа. Хто хоче, можете підняти руки. Артем, Володимир може підійти і також з вами молитися молитвою покаяння. І якщо є таке бажання, зараз давайте ми встанемо на наші ноги і будемо молитись і дякувати, радіти нашому Господу. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти великий, всемогутній, Ти даруєш нам радість кожного дня. Радіємо в тому, що ми діти Твої, ми знаємо Тебе і удосконалюємо знання про Тебе, Господи. Ми хочемо бути з Тобою, і наше життя все через Тебе проходить. Господи, наповни нас Твоєю радістю, Ти є джерело життя, Ти є ж наш мир і наша сила. Навчи нас цінити це і бути з Тобою в різних обставинах. Віднови нас і сердечну радість, і хто слаб, підтримай їх. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.